Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні готуємо оригінальний та дуже смачний сніданок. Виходять такі собі пиріжки з вершковим сиром та полуницею. Кориця додає пікантності та доповнює чудовим ароматом. Готується просто та швидко, а в результаті можна нагодувати сніданком навіть тих, хто не дуже бажає їсти зранку. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Для приготування нам знадобляться такі продукти: хліб тостовий білий, сир вершковий, полуниця, яйця, молоко, цукор, кориця мелена, олія рафінована. Перш за все додаю до вершкового сиру одну-дві чайні ложки цукру. До цукру, що залишився, всипаю мелену корицю і ретельно перемішую. Відставляю в сторону. Сир також перемішую з цукром і поки відставляю, щоб цукор розчинився. Можна замість вершкового сиру взяти кисломолочний або дитячий сирок. До яєць вливаю молоко і ретельно перемішую виделкою. Сьогодні в начинку я взяла полуницю, можна взяти ягоди або фрукти за своїм смаком. Дуже гарно виходить з персиками. Декілька ягідок відкладаю для прикрашання, решту ріжу на маленькі кубики. Залишати цілими ягоди в цьому рецепті не варіант, далі побачите чому. Нарізаю кожну ягідку навпіл, потім іще раз. У мене домашні полуниці, тому розмір невеликий, але вони дуже ароматні та солодкі. Нарізані ягоди викладаю в окрему тарілку. Беру шматочок тостового хліба, розкочую його качалкою в більш тонкий пласт. З двох кутів злегка змащую яйцем. Посередині викладаю половину або одну чайну ложку сиру. Далі чайну ложку полуниці і загортаю трикутником.
Тепер склянкою вичавлюю пиріжок. Обрізки не викидаю. Далі покажу, що роблю з ними. Важливо не накладати багато начинки, бо пиріжки можуть розлізтися. Таким чином формую усі пиріжки. Все, як завжди, дуже просто та швидко. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підпишіться, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Таким чином ви допомагаєте розвитку україномовного канала. На пательню наливаю небагато рослинної олії, можна додати трохи вершкового масла. Кожен пиріжок обмочую в яйця та викладаю на пательню. Смажу на середньому вогні з обох боків до золотавої скоринки. Знімаю з пательні і відразу обкочую у суміші цукру з корицею. Сніданок готовий. Можна заварювати чай або каву та кликати родину снідати. Але я вас запевняю, кликати нікого не прийдеться, бо всі самі збігаються на чудовий аромат цієї швидкої та простої страви. Зверху золотава хрустка скоринка, всередині ніжна сирна начинка з соковитою полуничкою. Ммм, смакота! Як ви пам'ятаєте, обрізки я не викидала. Додала їх до залишків яйця з молоком, перемішала, розділила на невеличкі шматочки і обсмажила з двох сторін. Обкачала в цукрі та виклала на тарілку. Зверху залишки полуниці. Тож нічого не пропаде і вийде смаколик до чаю. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням.